Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Ви знову на каналі Сільське подвір'я. І я, його господиня, іду знову на роботу. Ви мені вчора таких коментарів понаписували. Дай вам Боже здоров'я, що ще хоч хтось, хтось пише, хтось хоче писати. Е, що? Погода у нас уже третій день, як сьогодні, не, не льотна, скажімо так. Е, як це показати? Ну, коротше, ось це чорне, темніше. Оце все вже леда. І там навіть далі є калабані. Вчора і позавчора падав дощ, сніг топиться знизу вода. Ну, коротше, о, калабанька. Ну, коротше, що? <laughs> Вже у мене е, в гардеробі побільшало капців, бо позавчора пішла до батьків, намочила черевики, від батьків уже йду. Добре, що є у нас хоч поруч з нашим, де я працюю, є магазин, де продається все для дому. І насіння, і хімія до рослин всяких, гербіциди, то все, коротше. І ще й паралельно є капці. Так що купила я собі, а не знаю, не будете бачити, зараз другим боком покажу. Купила я собі, друзі, отакі, як у нас кажуть у селі, ліпаки. І хоч не будуть ноги зі споду мокрі. Я не дуже люблю таку обув, я ліпше люблю щось схоже до замінника шкіри, щось таке, щоб і недороге, щоб зручне. Але у зимових черевиках вони дуже теплі і в них тяжко йти. Навіть дуже тяжко. А ось такі калабані мені у цих ліпаках буде саме добре долати. Бо і резинові чоботи Резинові чоботи, ой, які калабані понатікало вже. Не візьмеш, бо вони холодні. А у цих буде саме добре. Е, так, що? Ось така дорога. Два кілометри такої дороги, друзі. І природа, особливо мені, припідносить різні-різні сюрпризи. Різні сюрпризи, бо, бо таке, як то кажуть, вчора була зима. <laughs> Ну, так, образно. Вчора була зима мінус двадцять п'ять, а сьогодні вже, по суті, осінь, бо стріхи капає, дощ падає. І вже мінус там якийсь дуже маленький, а може навіть і нуль, бо то, що я... Ой, що? Я не бачу такого, я не бачу такого, друзі, щоби, щоби що? Щоби воно замерзло, бо калабані не замерзли, мокрий сніг не замерз, і я чаляпаю на роботу. Так, і вздовж, уздовж дорогою калабані, і ще тільки я до них доходжу. Ой, Боже, вчора е, на подвір'ї з другої сторони відкидали сніг. Ой, Боже, та це тяжко дуже. Відкидали сніг. Буду йти цією колією помаленьку, щоб, не дай Бог, не впасти. Відкидали сніг, а під низом е, ожеледа. То то брали стару сокиру, брала і продовбувала, щоб вода нормально стікала. Бо того, що робилося під хатою калабанька, така добряча. О Боже, все страшне. Продовбала вже сьогодні, дивлюся, вже все нормально. Вже вода так не натікає. Ой. Так, та й таке, друзі, та й таке. Що ще вам розказати? Зараз дивіться, яка наша гора. А це як замерзне, по цій, по цій ожеледі ніхто не виїде. Абсолютно. Якщо це замерзне. А у нас з понеділка, вчора прогноз читаю, прийшло повідомлення, Іде похолодання до мінус двадцять. А я кажу, дякувати Богові за все. Іде, то йде похолодання, ну то що робити? Та й буде похолодання. Та й це все замерзне, буде ожеледь під ногами. Але, як я люблю казати, фу, задихалася, я не здаюся і йду далі на роботу. Такий, друзі, туман кругом. Кругом туман, як то кажуть, туман яром, туман долиною. А поміж туман нічого не видно. Як то та пісенька забула? Як це воно має бути зараз? Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною. З-під туману нічого не видно, туману нічого не видно, тільки видно плесо золотеє, тільки видно плесо золотеє. Ось така, друзі, пісенька. Стара, давна. Вона ще дуже велика. Я знаю, що вона велика. Але я забула далі. Ну і, друзі, я не співак, скажімо так. У мене співає Михайлик і в мене співає Мар'янка. Мар'янка вдалася на Михайлика характером і взяла від нього спів. Співає е, другим, другим, по-моєму, другим і, і третім голосом, чи другим і четвертим. Е, колись у школі її слухав наш е, в школі вже небіжчик, вчитель музичний, то казав, що вона має дуже-дуже-дуже дар, дуже обдарована дитина. Але що з того обдарована дитина, коли нема де себе використати? Таке співати, то співати, співати вона не має часу десь їздити на свої, на якісь конкурси чи що там. А щоб їздити на конкурси, то то ще треба, друзі, і десь вчитися, щоб просувати свій спів. Бо того, що так просто ніхто тебе на конкурс не візьме. Та й таке. Та й такий у нас <laughs> пісенний ранок сьогодні. Ой, друзі, дуже тяжко мені йти. Завершую я цю з вами розмову. Бажаю вам всього самого найкращого, Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних. А я побігла. До нових зустрічей. Рада з вами зустрітися ще знову і знову і знову. Дякую.